Срібло хмельницьких гандболістів, благодійний челендж від бігунів. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як за першість на футбольному полі змагаються юні спортсмени-школярі. Вітаємо і стартуємо. Хмельницькі гандболісти – віце-чемпіони України у вищій лізі. У вирішальному шостому турі підопічні Катерини Заспи та Олега Базильчука здобули перемогу у 4 матчах з 4. Розпочали зі спортсменів з Київщини, далі тріумфували над командою з Полтави, «Динамо Академія» та колективами з Харкова і Сум. На жаль, цього забракло спортсменам до здобуття золота. На 2 бали у турнірній таблиці команду ХНУ ДСШ номер 1 випередили гандболісти з Ізмаїла. Бронзові призери чемпіонату України серед команд чоловічої вищої ліги – харків'яни.
У заключних ми вже налаштувалися, нам вже було нікуди відступати, тому що дві гри програли Ізмаїлу, і щоб зачепитися за друге місце, нам потрібно було все виігрувати. Тому команда була налаштована на виграші. Перше, друге місце виходить у Суперлігу, є можливість вийти у Суперлігу, тому ми задоволені результатом команди.
Перервали безвиграшну серію у четвертому турі. Епіцентр Кам'янець-Подільський здобув звитягу у матчі проти команди «Кремінь». За словами головного тренера кам'янчан, футболісти контролювали ситуацію на полі 90 хвилин. До цього часу вели в рахунку 2-0. А от вже на доданих відзначилися суперники. Спроби Кременя під завісу матчу зрівняти не увінчалися успіхом. На заваді став голкіпер кам'янчан Роман Жмурко. Тож 2-1 і Епіцентр здобуває першу весняну перемогу у групі «Чемпіонська».
Перші вісімці чемпіонських прохідних матчів не буває. Розумієте, ну, сьогодні важка гра була дуже емоційна, якщо б ми пропустили другий м'яч. Да, те ще раз повторюю, що я казав, що не шукайте логіку в футболі, і вона просто відсутня. Маючи, так би мовити, 90 хвилин переваги, контролюючи гру від першої до 90-ї хвилини, ми могли з 90 по 93 просто, ну, віддати, просто подарувати команді нічию. Ну, слава Богу, воротар врятував. А команда Кременчук сподобалась, ми ж розбирали, вона недаремно обіграла Тернопіль, хороші хлопці. Ну, я розумію десь їх тренера, хлопці молоді, нестабільні, ми з цим теж стикаємося, у нас теж достатньо молода команда. Але я думаю, що сьогодні футбол вболівальникам саме головне сподобався.
6 травня Епіцентр зустрінеться із Оболонню. Зараз команда з Києва посідає друге місце у турнірній таблиці в групі «Чемпіонська». Кам'янчани ж перебувають на шостій позиції. Нагадаємо, під час першої зустрічі в квітні команди розписали суху мирову.
Переможцям та призерам нагороди. В Хмельницькому відбулася церемонія нагородження учасників преміум-ліги з футзалу сезону 2022-2023. Тож у дивізіоні 1 цьогоріч тріумфували гравці команди «Хелпікс», у другому – городок Юрія Фарм «Кардів», третьому – гравці м'ясного маркету. У дивізіоні 4 – золото за «Сокіл Ветерани», у п'ятій лізі віншували футзалістів команди «ТАТ». Крім командних нагород, за підсумками чемпіонату відзначили кращих гравців та бомбардирів.
Цьогоріч вперше у фінальних серіях була застосована система до трьох перемог, і, на мій особистий погляд, ця система виправдала себе, тому що, до прикладу, там в першому дивізіоні для визначення чемпіона знадобилось всі 5 матчів, і протягом 2 тижнів ця серія тримала у напрузі багатьох, і ми фактично до останньої хвилини не знали, хто стане чемпіоном. Попри військові дії, попри виїзд величезної кількості людей за межі нашої країни, нам вдалося організувати цей чемпіонат з кількістю 100 команд. Це, я вважаю, дуже гарний показник, і за результатами взагалі усіх матчів ми провели 1135 матчів. Тобто, я вважаю, що це дуже-дуже добре, що все-таки люди знайшли в собі сили і можливості відволіктись від тих подій, які відбуваються в нашій державі, і присвятити частинку себе спорту і футзалу, зокрема, в місті Хмельницькому.
Всеукраїнський дитячий турнір з фехтування відбувся у Хмельницькому. У ньому взяли участь майже 200 спортсменів. Це хлопці і дівчата віком від 8 до 15 років. Тривав чемпіонат 2 дні, приймав учасників Хмельницький політехнічний коледж. За інформацією головного судді змагання, під час старту розіграли нагороди у 4 вікових категоріях.
Це харківський етап, який ми з поважних, дуже поважних причин не можемо провести в Харкові, але Хмельниччина нам допомогла, прийняла в себе. Ось, на ці змагання заявлені учасники з Закарпаття, Львівщини, Хмельниччина, Івано-Франківщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Київська область, Олександрія. Тому я вважаю, що це дуже добре, а ще Тернопіль. Я вважаю, що це дуже добре, що є зацікавленість у батьків, у дітей. Тренери продовжують працювати, і для нас це найголовніше, що змагання дозволяють зустрітися, виявити переможців.
Зараз такий важкий час для країни. У дітей мало дуже змагань. І для такого віку, потрібні змагання, щоб вони почувствували дух перемоги, і щоб вони знали, як захищати нашу країну.
Челендж, на який надихнула українська блогерка. Хмельничан запрошують пробігтися і задонатити на ЗСУ. Ініціатива належить біговому клубу Iron Club. Мета – дисциплінувати та долучити до фізичної активності учасників, а донати зробити регулярними.
Насправді нічого складного одягнути кросівки, вийти на пробіжку, пробігти, до прикладу, 3 кілометри, 5 кілометрів, потім подивитися, скільки кілометрів пробіг, наприклад, 5. Множимо цю суму на 10, виходить 50 гривень. І цих 50 гривень на будь-який збір, який до вподоби, чи якийсь знайомий, неважливо який збір, просто донатимо на цей збір цих 50 гривень. І для того, щоб мотивувати інших, щоб надихати інших, так само закликаємо робити це в соціальних мережах сторіси, пости, що ви це робите, таким чином інші будуть надихатися і також підключатися до такої акції. Безстроково ми не ставили рамки, тому що збори йдуть постійно. Помітили тенденцію, що зараз стало складніше збирати кошти на збори, людям вже складніше стало долучатися, тому потрібно придумати, на мою думку, потрібно придумувати різні формати, інші формати, такі, щоб було цікаво. Закликаємо ставити хештег «Побігав», нижнє підчеркування, підтримав ЗСУ.
За шкільної лави на стадіон понад 600 учнів беруть участь у Кубку міського голови з міні-футболу. Це школярі 5-11 класів. Стартували змагання старшої вікової категорії, яка, до слова, виявилась найбільш чисельною. Там переможці вже визначились. Тріумфували спортивні учні школи номер 24. Якими були баталії серед наймолодших, покажемо далі. 4+1 за такою схемою грають наймолодші учасники Кубка міського голови з міні-футболу. Це 11 та 12-річні спортивні школярі. У футболках з написом «Віримо в ЗСУ» на сусідньому майданчику готуються до матчу гравці гімназії номер 1. Зійдуться на полі зі школярами з НВК номер 7. 11-річний Максим Божук займається футболом 5 років. Каже, налаштовані перемагати усіх суперників.
Уроки разом. І ходили ми разом на 10-ту школу, тренувались, робили тактики, та й зараз виконуємо їх.
Грають команди два тайми по 15 хвилин на полі зі штучним покриттям.
Команди розбиті, працюємо в п'яти підгрупах, потім команди 5 чоловік з першого місця виходять напряму в 1/4 і добором по рейтингу три кращих команди з другого місця заходять в 1/4. І потім плей-офф.
Команди грають на виліт вже, полуфінали і фінали.
Вчителі фізкультури, а за сумісництвом і тренери команд-учасниць кажуть, робили акцент на школярах, які займаються футболом у секціях, спортивних школах чи клубах.
Дітей займаються в школі футболом є багато учнів, але ми відібрали конкретних, які більш способні діти. Набрали 10 дітей. Конкретних завдань якби не ставили, ми хотіли подивитись на них, що вони з собою представляють, якби. І якби це наша команда будуща на різні інші футбольні змагання.
Наймолодші учасники змагання гратимуть впродовж цього тижня. Вже з 4 травня розпочнуть боротьбу представники середньої вікової категорії 2009-2010 років народження.
Міні-футбол, взагалі футбол – це дуже популярний вид спорту, він дуже масовий. І маючи таку потужну базу, яка зараз є в навчальних закладах, багато майданчиків штучним покриттям, не використати це було б, ну, я рахую, неправильно. Тому, враховуючи популярність цього виду спорту, враховуючи наявність спортивної бази, ми змогли охопити максимум дітей, починаючи від 5 до 11 класу. Загалом в цих змаганнях бере участь в сумі всіх вікових груп це 68 команд.
У старшій групі переможцем стала команда з 24-ї школи, у молодшій і середній володарі медалей визначаться наступного тижня. Два спортсмени, три медалі. Представники Хмельницького взяли участь у Кубку України з плавання серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. Майстер спорту України Марія Іщук стала срібною у своїй коронній вправі 50 метрів брасом. На цій самій дистанції кандидат у майстри спорту Роман Блінов приплив першим, а бронзову нагороду здобув у 100-метрівці брасом.
Вони тренуються вже довгий час. Марічка виконала майстра спорту, якщо не помиляюсь, вже навіть 3 роки назад. Минулий рік вона, позаминулий, отримала президента стипендію за результати для молодих спортсменів. Також вона була і призеркою спартакіади «Повір у себе». Блінов Рома також, він трошки старший, але в нього дуже великі уявлення про спорт. Він дуже хоче досягти результату найбільшого. Йому цьогоріч, ну, на цьому кубку чуть-чуть не вистачило до виконання майстра спорту України. Сподіваємося, що на наступному офіційному старті він все ж таки це зробить. Це був перший в цьому році старт офіційний Кубок України. Зазвичай чемпіонат України в кінці року.
Підготувала спортсменів заслужений тренер України Тетяна Заводна. Загалом участь у змаганнях взяли спортсмени з 18 регіонів України.
Кількома днями пізніше на Дніпропетровщині після річної перерви відбулась всеукраїнська спартакіада «Повір у себе». Хмельниччину представляли четверо юних плавців – це Дмитро Мацарський, Тарас Бондар, Рафаїл Луговий та Олексій Ціліцінський. Загалом завоювали 10 нагород. До Всеукраїнського дня футболу екскурсія до музею футболу. Завітали на неї юні спортсмени, наймолодшому вихованцю 6 років. Які експонати вразили дітей найбільше і який подарунок вони отримали, про це далі у сюжеті.
Заходите, будь ласка, отут розміщайтеся, шановні.
Музей футболу Хмельницького приймає юних спортсменів. Це вихованці однієї з футбольних шкіл міста. Юні гравці завітали на екскурсію з нагоди Всеукраїнського дня футболу. Останній вважається святом неофіційним. Саме 29 квітня 1992 року свій дебютний матч зіграла національна збірна України. Тоді на газоні зустрілася з Угорщиною.
Знаєте Шевченка, так? Присвятив київському «Динамо», деяким європейським клубам та, саме головне, збірній України. Оце його футболка, оригінал, який він грав на першості Європи у 2012 році.
Крім ігрової футболки, в музеї зберігається й бутса Андрія Шевченка. Загалом тут розміщено понад 5 тисяч експонатів. Переважна більшість стосується українських клубів та гравців. Від календарів до ігрових футболок із автографами.
Шевченка знаю, Зінченка, Андрієвського, Лунін воротар наш.
Семирічний Тимофій займається футболом більше року, виступає під номером 45. Зізнається, подобається і самому грати, і дивитися, як це роблять інші.
З дітьми працювати важко. Важко, тому що діти різні, дітей різні характери, різне виховання. Ось до них треба знаходити підхід. Тому з дітьми працювати важко, але дуже-дуже цікаво. Вони надзвичайно цікаві і енергійні, особливо чим менші, <laughs> тим з ними і складніше, ну і цікавіше.
З нагоди Всеукраїнського дня футболу футбольна школа поповнилася черговим щитом. Виконаний він з дерева, важить майже 6 кілограмів. До слова, екскурсії до музею футболу для юних гравців цьогоріч стали вже традиційними.
Діти питаються, що було першим експонатом, чи, наприклад, хто там грав під таким номером. Ну, багато різних питань, таких цікавих, якби. Ну, в принципі, на всі питання дитячі ми стараємося знаходити відповіді. У нас є дуже багато українських експонатів, футболки. Це те, що, скажімо, з плеча того чи іншого футболіста українських дуже багато клубів.
Олександр Свідерський розпочав збирати експонати 37 років тому. З часом до цієї справи приєдналися однодумці. Черговим етапом стало створення музею у Хмельницькому. У березні цьогоріч він відзначив 12-річчя.
Форми м'ячів і взуття потребують юні футболісти-переселенці. Це спортсмени 10-12 років. У Хмельницький діти приїхали разом із батьками з Харківщини та Херсонщини. Вже тут продовжили тренування у дитячо-юнацькій спортивній школі. Охочі допомогти за детальною інформацією можуть звернутися до благодійного фонду «Карітас Хмельницький».
Багато сімей, які приїхали з території, де й зараз триває війна або з окупованих, вони там в себе вдома займалися різними видами спорту. І коли вони приїхали сюди, на початку в них там ще була можливість, наприклад, там займатися в тому ж одязі, але діти ростуть швидше, ніж доходи їхніх батьків. І тому зараз на новий сезон вони потребують, ті, хто особливо займаються професійно, вони потребують вже більших розмірів одягу. Тому ми звертаємося до всіх, хто, можливо, ваші діти вже виросли, можливо, ви маєте, наприклад, якісь там спортивні взуття або спортивну форму, або спортивний інвентар, і маєте можливість і добре серце поділитися з цими дітками, які до нас переїхали, то будемо дуже раді і вдячні за це. Також, окрім, наприклад, футбольної форми і футбольних м'ячів, зараз починається активний сезон, і ми хочемо, щоб наші діти менше сиділи за гаджетами, краще вони сиділи би там за книгами, але якщо у вас є, наприклад, якісь там спортивні ігри або інші м'ячі, не тільки футбольні, і ви готові поділитися, то я думаю, що це буде дуже гарний подарунок для цих діток на початок теплої пори вже літа. Найпростіший варіант – написати на сторінку в Фейсбуці, і ми тоді перенаправимо конкретно до тієї людини, яка курує там той чи інший напрямок відпочинку або тих чи інших дітей по віку чи по роду занять.
Цими вихідними відбудеться благодійний турнір з паркового волейболу. На майданчику парку імені Івана Франка гратимуть четвірками. Команди змішані. Внесок становить 200 гривень. Благодійні кошти організатори спрямують на потреби ЗСУ. Прийом заявок фінішує 3 травня. Тож майте нагоду долучитись. Завершить програму відео з мережі інтернет про те, як можна поєднати корисне із приємним. Дякуємо, що дивились.
I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep.